Про це вже мало хто пам'ятає, бо минуло відтоді не 100, не 200, а тисячі років. На щедрих, плодючих землях, оточених горами, жило плем'я німи. Німи вирощували виноград, персики, апельсини, усіляку городину. Були працьовиті, а тому й жили в достатку. Німи не вміли говорити, вони тільки ворушили губами і читали слова по устах. Може, то й було непогано, ну бо не спалахували ні сварки, ні лайки, а тому приятелювали між собою старий і малий. Одна лише бабуся Мова жила самотиною за високим кам'яним парканом. Мову вважали чарівницею, бо розумілася на травах, яка від кашлю, яка від зубного болю, а яка від лихоманки. Одного дня до бабусі прийшов хлопець. З його тремтячих вуст дізналася мова про горе. Сусідська дівчинка, сліпа від народження, почувалася дуже самотньою і марніла, гасла з кожним днем. Німи нічим не могли їй зарадити, ну бо сліпа не бачила слів утіхи. "Не зумію повернути я дівчинці зір", похитала головою мова. "Та є в мене таємниця". І мова повела хлопця у свій дивовижний квітник. "Добрий день, добрий день, добрий день!" Забриніло з усібіч. "Це слова", пояснила бабуся. "Зірви найкращі, віднеси дівчині, хай вона почує, хай радість прийде в її засмучену душу". Який же то був букет! Пахтів, наче персиковий сад, і звучав так чарівно, що завмирало серце. Ти вродлива, ти потрібна мені, я завжди буду поруч з тобою. Наступного дня всі німи юрмилися біля подвір'я бабусі Мови. Вони прийшли по слова. Благально простягали руки, з надією дивилися на бабусю Мову. "Я навчу вас вирощувати слова", ворухнулися губи старенької. І мова винесла повний кошик корінчиків. Кожне слово, наче квітка, має корінь. З того кореня вирощуються листочки, суфікси, пагінці, префікси і пуп'янки закінчення. Бережіть свої квітники, виполюйте бур'яни і вирощуйте найкращі слова. По корінчикам розібрали німи щедрий дарунок мови, обсадили всю землю дивоквітами і передали наступним поколінням таємницю про те, як ростуть слова.